Привіт! Курочки мої. Півник, хмельницький дядько, привіт. Дивіться, цей півник ходить тут з курочками, а той півник, що там чубатенький, ходить далі там з ними. Покажу вам ближче. Поділили вони курочок, так як воно має бути по-хорошому. І ходить той там, той тут. Ось, бачите? Ці тут. Тю-тю-тю-тю. Оно. Півник, привіт. Каченята тут щось пакують. А що ви там пакуєте? Або. Водички п'ють, корм їдять. О, побігли. Вже каченяткам 3 дні і у мене почався вивод під білою качкою. Зараз я вам покажу. Вчора були надкльовані, сьогодні вже почався вивід. Курчата хочуть, до речі, ганяти вже. Зараз, напевне, переведу курчат. Також, можливо, і в цьому відео зразу. Кочок зняла. Ось, бігають. Що ти хочеш вже сідати, голошийка? Чуб у неї колись був такий гарний, а зараз вискубаний. Ось дивіться. Он там, дивіться, бачите, лежить. Маленьке каченя. Як би це туди залізти? Оно, бачите, вже почалося. Не буду зараз лізти туди рукою, бо я вже там була. Там одне вже майже сухе, а друге ось тільки що, тільки що вивелося. Під мамашкою там. Воно, бачите, висихає. Ось, закрила я тут трішки їм вхід. До речі, потрібно зняти вже. Ось, щоб туди ніхто не заліз і щоб каченя, головне, звідти не вилізло. Ось. Так що чекаю вивода всіх, там 8 яєць під качкою. Мало. Чому так мало? Тому що, може хтось задати таке питання, тому що в цьому році все не так, як зазвичай. Зазвичай качка несе там своїх 15-17, може й до 20 яєць і сідає. А в цьому році качки дуже пізно почали нестися, після мого повернення почали нестися. А повернулася я в кінці травня і почала їх звідси випускати, ставити воду, купатися, давати зеленушку. І вони активненько почали нестися. Так, а що це там? О, це вони тягають шкаралуп. Господі, злякалася. Кури шкаралупу тягають. І вони почали нестися. Неслися вони кожен день, качка неслася, це є в моїх попередніх відео. 3 качки почало нестися. І кожна неслась кожен день. І вийшло, що оця червоно-біла качка, яка зараз з каченятками, нанесла щось около 10 яєць і сіла зразу тут в цю будку. Паралельно почала нестися біла, і білій почала підносити в одне кубло і ще оця ряба качка.
Ось, ну коли вже в мене качки почали сідати, то виходить, що мені не хватало 10 яєць під качку підкладувати дуже мало. Я взяла ще 7 яєць у цієї білої рябої. Вони неслись тоді в одне гніздо. Що там таке? Що там таке? Курчата, чи то б'ються, чи що, ну? Зараз. Що таке? Що таке? Хто свариться? Хто б'ється? І я підклала під цю качку 7 яєць звідтої, а в тої залишилося мало. Ось. І коли вона сідала, біла також знесла там своїх десь приблизно 10 яєць і також почала рвати пух. То під білу я підклала всі, що були на той момент, там щось було плюс-мінус, ну я не знаю, там я вже не пам'ятаю, щось біля 15 яєць, а може й менше. Потім просвітила і виявилося, що там ще частина неоплідних було. Тобто під цією білою качкою були не всі оплідні. Ось. Потім розділила я качок. Оцю рябеньку я відселила, коли біла сіла, то я рябеньку відселила в цей вольєр, і рябенька собі зробила гніздо і почала нестися в це гніздо. Знесла тільки 6 яєць і також сіла, але вона знесла не всього 6 яєць, вона ж ще свої яйця виносила під білу. Ось. І вийшло, що під цією качкою зовсім мало взагалі яєць. І тоді нам знайома запропонувала, що вона привезе нам яйця. Привезла яйця, я тоді цих, що під цією качкою було 6, віддала білій, бо в неї мало було. Під цю підсипала всі яйця, які дала та знайома. Але просвітивши, виявилося, що під нею дуже-дуже мало оплідних яєць, чомусь у тої людини мало геть оплоду було. І залишилося із всіх в результаті тільки скільки? Тільки 5, здається, яєць. Да. І потім думаю, чому вона буде сидіти на 5 яйцях? Я забрала тих 6, що її віддавала білій, і вона зараз сидить на 11 яйцях. А біла так і досижувала своїх там 9 яєць. Одне я ось просвітила, було чомусь завмерло вже, там, вже на пізній стадії, не знаю по якій причині. Ось, а 8 яєць вона так і гріє, і вже вони вчора надклюнулися. Все, пояснила. Кому цікаво було, пояснила. Так, а тепер хочу, напевне, перегнати курчат.
Вчора в нас вони бігали цілий день. Сьогодні в нас і зараз зранку був дощ, вночі був дощ. Волого, звісно. Ось, ну зараз гляну, що в нас тут робиться у вольєрі. А, ну да, тут у них, звісно, мокро. Ой, може вони сьогодні й не підуть. На мокре, так не хочу виганяти, може хіба що старших. Подивлюсь, що в старших тут. В старших тут наче сухо. А ну-ка. Попав дощ, напевне, гарний дощ був. Ну, тут, в принципі, для старших можна. Це тільки забрати треба. Помити. Так, а це воно тут капає, чи це воно що воно робить? Оце. Щось трохи прокапує, наче. Ну, я думаю, старшим все норм буде. Так, це також треба помити. Помити, забрати. Ось. Сюди зараз старших пожену. Старших уже покинула їхня мама. Так, отак закрию зараз, щоб вони не бігли туди зараз. Вони тепер самостійні у мене, реб'ятка. О, отак. І зараз буду гнати, вони зараз підуть самі. А середніх, напевне, не буду виганяти. Вже ж, до речі, хотіла виганяти і бентамочок карликів, вже навіть клітку принесли відремонтовану. Ну, там поставили, вон там клітка є. Може, видно вам. Ось. Але ж дощ пішов, ну куди ти їх поженеш? У дощ точно похворіють на вологій землі. Тому краще такого не робити. А цих старших, я думаю, можна. Покинула вас мама, да? Все, мама вас більше не любить. Ходіть. О, зараз буду. Кш-кш-кш-кш. О, погнали. Всі? Кш. Всі? Кш-кш-кш. Так, да. Женем. Вони самі, їх і гнать не треба. Кш-кш-кш. Бачите, вони навіть без мами знають, куди йти. Ось такі розумашки. Це кохінхіни. Тут і кохінхіни, і похідні від кохінхінів мішані. То вони все одно розумні і дуже спокійні. Мені подобаються такі кш-кш-кш. Туди, туди. Туди йдіть, туди, туди. Бачите, самі собі погнали. Он знають, куди їм бігти. Все, мої холосі, мої розумашки. Пішли, пішли. От так. Давай, давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Заходьте. Давай, давай. Ну-ну. А ті хто такий? Все.
От зверху плівка, якщо навіть дощ піде, то вони все одно будуть накриті. Ну, все-таки краще, чим вони будуть сидіти у себе там в той невеличкій будці. Так, миску сюди. Ну і поїлочку треба поставити їм. Чистенько зараз помию, водичку поставлю і оце помити зразу, щоб корма їм сюди насипати. Даю вже свою гранулку. Вже казала, напевне, не один раз. Ой, а цих, напевне, гнати й не буду, бо ну його в баню. Не хочу я, щоб вони себе погано почували. Тють, а ти що? Тобі того чуба виклювали. Так, давайте глянемо, що там їхня мамаша. А, і ще що я хотіла зробити? Я дивлюся, вони отут тусуються, туди хоч ніхто не провалився і не застряг. Ні, нема, слава Богу. Щоб все було добре. Вони вже тут такого наробили. Я дивлюсь, мама вже сипнула їм навіть пшенички. Ну да, вже їм місяць і тиждень, то вже можна спокійно давати їм пшеничку пробувати потрохи. О, ці воду ось розлили. Треба їм дати чистої водички поставити. Напевне, півень там порав курок та й порозливали то все. Ось. Кролики. О, малий. Малий, тільки що воду пив. Вон там, дивіться, вже малий кролик уже сінце їсть чи що. А, какашку мамину їсть. Кстати, ви знали, що кроленята їдять мамкин кал? Он їсть їй какашку. До речі, по цій же ж причині, що маленькі кроленята, коли вчаться їсти, то їдять мамашкин кал. Оці бібки кролячі. І, до речі, по цій же ж причині, чому не можна залишати на плем'я самок, ну і самців, і самок, в основному самок, які переболіли кокцидіозом. Куди? Кш! Іди звідти! Ти яка нагла! Це ж ця курка, що скрізь лізе. Чому не можна залишати на плем'я тих самок, які переболіли кокцидіозом, навіть якщо його і врятували, то все одно не можна, ой, не можна залишати, тому що ви знаєте, що кокцидіоз – це таке, а хто й не знає, що воно залишається в організмі назавжди. Просто що доросла особина, вона є носієм хвороби. І якщо, наприклад, вона колись в дитинстві перехворіла, то в її калі, хоч у малих навіть дозах, буде проявлятися цей збудник. І виходить, що кроленятка, коли поїдають кал матері, можуть, ну, з великою вірогідністю захворіти кокцидіозом. Тому ніколи не можна залишати самок, які перехворівали. Таких самих зазвичай б'ють на м'ясо. Ну і, звичайно, що нікому їх продавати не можна. Ось, так що отакий нюансик. Все, буду далі працювати, а вам пока-пока.